Україна очікує на якомога швидке затвердження Сенатом та підписання президентом США Джо Байденом оборонного пакету підтримки, який був прийнятий Палатою представників 20 квітня. Про це у своєму зверненні заявив президент України Володимир Зеленський.
Для нас дуже важливо тепер оперативне рішення Сенату на підтримку українського пакету. Тож і на рівні Офісу, на рівні наших дипломатів активно працюємо, щоб був позитив політичний у швидкому затвердженні пакету, а також і позитив в самому пакеті, його правильне наповнення, наповнення саме тим, що так очікують наші воїни на фронті. Цей час між політичними рішеннями і реальними ураженнями ворога на фронті, між затвердженням пакету і силою наших хлопців час має бути максимально коротким. І сила саме такою, яка дійсно може змінити ситуацію на передовій.
Як відомо, Конгрес проголосував за виділення Україні допомоги в розмірі 60 мільярдів 800 мільйонів доларів. З них на поповнення запасів озброєнь на американських складах, з яких зброя надходить до України, передбачається 23 мільярди 200 мільйонів доларів. Безпосередньо на закупівлю Україною озброєнь 14 мільярдів доларів. Ще майже 13,5 мільярдів доларів запропоновано надати на заміну і ремонт переданого Україні озброєння, а також для фінансування навчання українців. Важливим пунктом законопроекту є зобов'язання президента США передати Україні оперативно-тактичні ракетні комплекси великої дальності «Атакамс». Щойно це буде можливо. Далекобійна зброя є найбільш очікуваною, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу NBC.
У нас буде шанс на перемогу, але за умов, що на ці гроші Україна отримує ту дефіцитну зброю, яка так потрібна для відсічі ворога. І щоб ця допомога не була розмазана на дрібниці, а важливо, щоб вона дійсно дійшла у виді тієї зброї, тієї дефіцитної зброї, якої немає на сьогодні. Це і артилерія, це далекобійна зброя стратегічна, це те, що було в законі, вдячний спікеру, що там написано, це атакамси, тобто далекобійна зброя, яка так важлива, щоб не втрачати людей на фронті.
Як написало видання «Вашингтон Пост» з посиланням на американських посадовців, Пентагону знадобиться менше тижня після завершення усіх процедур ухвалення відповідного законодавства, щоб доставити частину зброї українським підрозділам. Своєю чергою, голова комітету з розвідки Сенату США Марк Уорнер допускає відправку Україні «Атакамс» вже до кінця цього тижня. Я сподіваюся, щойно цей законопроект дійде до президента до вівторка чи середи, ці поставки «Атакамс» більшої дальності будуть запущені, сказав він в ефірі CBS News. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що домовився з президентом США Джо Байденом про постачання ракетних систем «Атакамс» для України.
Чотири пріоритети Вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку.
Як відомо, пункт про постачання Україні ракетних систем «Атакамс» закріплений в рішенні Палати представників США про виділення майже 61 мільярда доларів допомоги. Він був виписаний як зобов'язання президента США передати цю далекобійну зброю, щойно це буде можливо. В той же час було передбачено, що якщо глава Білого дому вирішить, що передача «Атакамс» завдасть шкоди інтересам національної безпеки США, то він може відкласти постачання. Судячи із заяви президента України, минулих побоювань стосовно використання нами «Атакамс» або очікування негативних політичних наслідків для США вже немає. Варто нагадати, що у жовтні 2023 року США передали Києву невелику партію «Атакамс» дальністю 160 кілометрів. Після цього про поставки цієї зброї не повідомлялось. Сенат Конгресу США проголосував за ухвалення пакета допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню в розмірі 95 мільярдів 300 мільйонів доларів. Законопроект підтримали 79 сенаторів, 18 проголосували проти. Нехай сьогодні ввечері Володимир Путін пошкодує про той день, коли поставив під сумнів рішучість Америки, заявив лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер. Таким чином, обидві палати американського конгресу схвалили законопроект. Для набуття чинності законопроект має підписати президент США Джо Байден. Міноборони США заявила, що Україна отримає від США озброєння з мінімальною затримкою фактично одразу після вступу в силу закону. Про це повідомив речник Пентагону генерал Пет Райдер. За його словами, на передачу озброєння піде лише декілька днів, для чого буде використано вже розгорнуті та добре працюючі логістичні механізми усередині НАТО та країнах-партнерах так званої групи сприяння безпеці України. Генерал Райдер не став коментувати непідтверджену інформацію щодо розміру першого пакету в 1 мільярд доларів, а також не став розкривати його точного змісту, посилаючись на те, що спочатку має бути підписаний закон щодо фінансування. Але він зазначив, що перший пакет допомоги буде сконцентрований на найнагальніших потребах України. Я думаю, що було б розумно очікувати, що до нього входитимуть засоби протиповітряної оборони, а також артилерія та боєприпаси, зазначив речник Пентагону, додавши, що його формування проходить у тісному контакті з Україною. Президент США Джо Байден неодноразово заявляв, що підпише законопроект про допомогу Україні, як тільки він буде на його столі. Це має статися вже в середу, 24 квітня. Перша партія допомоги у межах закону про додаткове фінансування з боку США вже відправлена до України. Вартість першого пакету складає 1 мільярд доларів. Це сталося в той самий день, коли закон підписав президент Джо Байден.
Тепер Америка пошле в Україну ту допомогу, яка потрібна для того, щоб вони боролися й далі.
Ukraine the supplies they need to keep them in the fight. This weekend, a report. This is, I find this amazing.
The reports of cheers breaking out of Detroit, Eastern Ukraine, probably came from my years ago, before Afghanistan.
І те, що люди радіють, те, що люди на сході України бачать якусь надію, це щось надзвичайне.
But they're cheering as they
Перелік зброї, яка відправилась до України, опублікував Пентагон. В ньому велика кількість ракетного озброєння, у тому числі зенітні та радіолокаційні ракети. Також у список увійшли протитанкові ракетні установки, серед яких є переносні протитанкові ракетні комплекси ТОУ, «Джевелін» і гранатомети AT-4, а також боєприпаси до ПЗРК «Стінгер». Окремо треба зазначити про додаткові боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», детальний склад яких невідомий і може містити балістичні ракети «Атакамс». Броньована техніка, яка планується до передачі, це бойові машини піхоти Бредлі, армійські позашляховики «Хамві», а також машини для матеріально-технічного забезпечення, буксирування і транспортування техніки. Від імені українського народу президент Володимир Зеленський подякував США.
Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, усім американцям, які відчувають, що потрібно вибивати землю з-під ніг у Путіна, не підкорятись йому. І лише так буде дійсно менше загроз свободі. Разом ми можемо це забезпечити. Дякую усім американцям на оборонних підприємствах, кожному штату, які виробляють зброю, яка зараз реально захищає демократію і наш спосіб життя. Вся наша співпраця України та Сполучених Штатів, кожен прояв підтримки нашого захисту зараз роблять сильніше обидва наші народи і усіх наших партнерів, весь світ, який прагне жити за правилами, а не в умовах насильства і хаосу.
Як зазначають експерти Інституту вивчення війни, американська безпекова допомога може прибути на лінію фронту в Україні протягом наступних кількох тижнів, тобто раніше, ніж очікує противник. А надходження ракет великої дальності «Атакамс» у достатній кількості дозволить українським військам послабити російську логістику і становитиме загрозу ворожим аеродромам у глибокому тилу. 7 місяців політичних дебатів у США стосовно того, надавати чи ні допомогу Україні, в якому форматі та на яку суму, негативно позначилися на полі бою. У Білому домі визнали, що, зокрема, через брак боєприпасів ми мали відійти від Авдіївки. Але найтрагічніше – вмирали люди на фронті і поза ним. Після підписання президентом США законопроекту про допомогу всі дискусії припинилися. Зброя, різна і важлива, вже на шляху до України. Надалі її постачання буде регулярним. І тому противник, який докладав багато зусиль, аби американські законодавці відмовилися від надання допомоги, програв цей бій. Тепер чекаємо його поразок на фронті.
Начальник головного управління розвідки Міноборони генерал-лейтенант Кирило Буданов прогнозує, що у середині травня, на початку червня на Україну чекає важка ситуація, але без катастрофічних наслідків. Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати, але проблеми з середини травня будуть, заявив він в інтерв'ю BBC Україна. Начальник ГУР МО уточнив, що його прогноз стосується в цілому України, а не лише ситуації на фронті. За його словами, росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Додамо, що за оцінкою експертів Американського інституту вивчення війни, сили оборони зможуть призупинити російський наступ за умови швидкого надходження допомоги США. У той же час, вважають аналітики, російські війська, ймовірно, активізують поточні наступальні операції та ракетні і безпілотні удари в найближчі тижні, щоб скористатися, так би мовити, вікном можливостей до прибуття американської військової допомоги. Уряд виділив 8 мільярдів гривень із держбюджету на розбудову фортифікаційних споруд для оборони українських позицій. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Таким чином, лише від початку 2024 року на зміцнення оборонних рубежів ми спрямували майже 38 мільярдів гривень і на цьому не збираємося зупинятися. Наше завдання – створити надійний оборонний вал, що захистить наших воїнів та дасть більше переваги нашій армії на полі бою.
Нагадаємо, що двома тижнями раніше на будівництво захисних споруд уряд виділив майже 4 мільярди гривень. Вони були розподілені на зведення рубежів на Харківщині, Сумщині, Донеччині, Херсонщині та Миколаївщині. Будівництво лінії оборони – це комплекс робіт, який включає, зокрема, інженерні роботи з будівництва траншей, ходів сполучення та облаштування бліндажів, бетонних укриттів, вогневих позицій, укриттів для техніки, встановлення інженерних загороджень, спеціальних бетонних конструкцій тощо. Лінії оборони облаштовують як військові, зокрема підрозділи командування сил підтримки, Державної служби спеціального транспорту, так і бригади цивільних робітників. Якщо дозволяє безпекова ситуація та погода, то роботи з фортифікаційного облаштування оборонних рубежів тривають фактично безперервно. Україна має найвищу готовність воювати за свою країну серед європейських країн. Це результати спільного масштабного дослідження соціологічної групи «Рейтинг» та Інституту досліджень Gallup International. Тих, хто готовий воювати, 62%, що майже удвічі більше за тих, хто не готовий, таких 33%. Тих, хто ще не визначився із відповіддю, всього 4%. Як зауважили соціологи, питання для українців було прямим і не носило гіпотетичний характер. Найменше серед європейських країн готові воювати за свою державу в Італії, Німеччині, Австрії, Іспанії та Болгарії. Якщо говорити про ситуацію в світі загалом, то найвищий рівень готовності воювати за власну країну продемонстрували Вірменія та Саудівська Аравія. Їх показники складають відповідно 96% та 94%. А найменше тих, хто відповів, що готовий воювати за свою країну серед японців, менше 10%.
Тим часом сухопутні війська ЗСУ вийшли з наступним повідомленням. Шановні громадяни, з'являється багато інформації про черги біля ТЦК. Це добре, що велика кількість людей вирішила оновити дані чи стати на облік. Але хочемо вам повідомити, територіальні центри комплектування працюють 24/7. Ви можете прийти у будь-який зручний для вас час. Бути на поготові та чекати підступних дій з боку РФ – це звичка в українців працює вже на підсвідомому рівні. Але мало чекати, треба діяти. І будування фортифікаційних споруд – це один із важливих напрямків забезпечення власної безпеки. Ще один аспект. Як би ворожа пропаганда та корисні ідіоти не намагалися сформувати негативне ставлення українців до участі у війні, ми все одно залишаємося в Європі тими, хто найбільш свідомо ставиться до свого громадянського обов'язку захищати країну. 22 квітня міністри закордонних справ та оборони Європейського Союзу зустрічаються в Люксембурзі, щоб обговорити посилення протиповітряної оборони України. До міністрів ЄС приєднаються глави Міністерства закордонних справ та Міністерства оборони України Дмитро Кулеба та Рустем Умєров. Оскільки Росія посилила повітряні атаки на українську енергетичну інфраструктуру та інші об'єкти, уряди ЄС перебувають під тиском, щоб поставити Києву більше систем ППО, таких як «Петріот», написало напередодні зустрічі агентство Reuters. Коментуючи порядок денний перемовин, високий представник ЄС Жозеп Борель заявив, що настав час оцінити, що країни Євросоюзу можуть зробити для збільшення військових постачань в Україну. Маємо зробити акцент на спроможності країн-членів ЄС збільшити підтримку для України. Ми вже робили багато попереджень, надсилали листи, просили їх сказати, що ми можемо ще зробити. Нам потрібно більше боєприпасів, більше ракетних установок та боєприпасів до них, тому що установки ППО без перехоплювачів – це як рушниця без патронів. Тож нам потрібно і те, і те, зазначив Жозеп Борель. Уряд Данії спільно з партіями парламенту домовились про збільшення військової підтримки України на додаткові майже 600 мільйонів євро. Йдеться на сайті оборонного відомства країни. Данія була однією з найактивніших країн-донорів від початку війни. Ми повинні залишатися такою і надалі, тому я радий, що переважна більшість данських парламентських партій підтримали рішення додати ще 4 мільярди 400 мільйонів данських крон до фонду військової підтримки України у 2024 році, заявив міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Також Данія зробила безпосередній внесок у посилення військово-морських сил України. Для захисту морських шляхів у Чорному морі Естонія в координації з Данією передала Україні два патрульні катери. Про це повідомило Міністерство оборони Естонії. Така допомога, додали у Міноборони, допоможе Україні в забезпеченні життєво важливих морських маршрутів та захисті своїх вод від російської агресії. Тип переданих катерів не називається.
Рішення про надання допомоги з боку США запустило ланцюгову реакцію. На цьому тижні про великий внесок у перемогу України заявили британці. Найближчим часом ми маємо отримати від них 500 мільйонів фунтів допомоги, техніку та боєприпаси. Окремий напрямок – пошук систем ПРО «Петріот», які, сподіваємося, будуть знайдені і змінять місце дислокації з країн ЄС ближче до лінії зіткнення з країною-агресором, аби захистити українські міста. Польща готова розмістити ядерну зброю на своїй території, якщо союзники по НАТО вирішать, що це потрібно для зміцнення безпеки східного флангу. Про це в інтерв'ю виданню «Факт» заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він зазначив, що розміщення ядерної зброї вже деякий час є темою польсько-американських переговорів. Якщо наші союзники вирішать розмістити ядерну зброю у межах спільного використання ядерної зброї також і на нашій території для зміцнення безпеки східного флангу НАТО, ми готові до цього. Ми є союзником у Північно-Атлантичному альянсі, і ми також маємо зобов'язання в цьому плані. Тобто ми просто реалізуємо спільну політику, заявив президент Польщі. Він також нагадав, що Росія дедалі більше мілітаризує Калінінградську область і нещодавно перебазувала свою ядерну зброю до Білорусі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс наразі не планує розгортання ядерної зброї в інших країнах у межах стримування. Під час прес-конференції в Польщі його попросили прокоментувати, чи ведуться в країнах НАТО розмови про розширення програми спільного використання ядерної зброї Nuclear Sharing. Це програма ядерного стримування НАТО, яка дозволяє надавати ядерні боєголовки країнам-членам Альянсу, які не мають власної ядерної зброї. Жодних планів щодо розширення домовленостей НАТО про спільне використання ядерної зброї немає. Жодних планів щодо розгортання ядерної зброї в інших країнах НАТО немає, відповів генсек. Варто нагадати, що з листопада 2009 року в межах програми Nuclear Sharing ядерна зброя США розміщена в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. Росія наклала вето на розроблену США резолюцію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка закликала країни запобігти гонці озброєнь у космічному просторі. Цей документ був винесений на голосування США та Японією після майже 6 тижнів переговорів. Він отримав 13 голосів за, в той час як Китай утримався, а Росія наклала вето. Резолюція мала підтвердити зобов'язання країн дотримуватися договору по космосу і закликала держави активно сприяти досягненню мети мирного використання космічного простору і запобіганню гонки озброєнь у космосі. Також, за словами радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана, в резолюції йшлося про те, щоб не розробляти ядерну зброю, спеціально призначену для розміщення на орбіті. Розміщення державою-учасницею ядерної зброї на орбіті не тільки порушить договір про космос, але й загрожуватиме життєво важливим комунікаційним, науковим, метеорологічним, сільськогосподарським і комерційним службам, а також службам національної безпеки, заявив радник президента США. Ми чули, як президент Путін публічно заявив, що Росія не має наміру розміщувати ядерну зброю в космосі. Якби це було так, Росія б не наклала вето на цю резолюцію. З'ясувалося, що не тільки Росія, але й НАТО може вести розмови, використовуючи ядерні аргументи. Поки що це виглядає як промацування ґрунту без якоїсь подальшої стратегії. Хоча, можливо, ми просто зараз її не бачимо. Водночас дії РФ, яка блокує ініціативи з нерозповсюдження ядерної зброї, виглядають неоднозначно. З одного боку, США можуть мати рацію, коли говорять про намір рашистів вивести її на навколоземну орбіту. З іншого, мова може йти про намір росіян підживити фальшивий образ країни, яка до цього готується, а направду для цього у неї немає ані можливостей, ані зброї. Пустити пил в очі – це дуже по-русски. Китай повинен припинити надавати підтримку загарбницькій війні Росії проти України, якщо прагне покращити свої відносини із Заходом. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Торік Росія імпортувала з Китаю 90% мікроелектроніки, яка використовується для виробництва ракет, танків та літаків. Китай також працює над тим, аби забезпечити Росію кращими супутниковими спроможностями. Пекін каже, що прагне добрих відносин із Заходом і водночас продовжує роздмухувати найбільший збройний конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Вони не можуть робити одночасно одне та друге, сказав генеральний секретар НАТО. За даними Reuters, товарообіг між Китаєм та РФ торік сягнув 240 мільярдів доларів, що на 26% більше, ніж у 2022 році. Експорт Китаю до Росії зріс на 47%. Заяви очільника НАТО пролунали на фоні візиту до Пекіну державного секретаря США Ентоні Блінкена, де він зустрівся з головою КНР Сі Цзіньпінем. Після зустрічі китайський лідер заявив, що Китай та США мають бути партнерами, а не противниками. На його думку, обидві країни мають шукати точок дотику, зберігаючи відмінності, а не вести жорстку конкуренцію. Також Сі підкреслив, що Китай радий бачити впевнені в собі, відкриті, процвітаючі Сполучені Штати, що розвиваються. Без Китаю Росія не змогла б ані вести інтенсивну війну, ані поставити економіку на військові рейки, ані витримати міжнародний політичний та санкційний тиск. Наразі Китай сприяє логістиці агресора. З одного боку, і участі в бойових діях не приймаєш, а з іншого, без тебе війська не можуть виконати поставлене завдання. Тому Захід і обрав правильний тон у спілкуванні з Китаєм, заявивши про вибір напрямку зовнішньої політики. І якщо на Росії Пекін заробляє, то, заморозивши відносини із Заходом, він почне втрачати, що більш болісно. Товарообіг Китаю із США за минулий рік склав 690 мільярдів доларів, а Китаю з ЄС – 910 мільярдів доларів. Цифри говорять самі за себе.
В Україні офіційно запровадили нову професію – фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Відомості про неї уже внесли до реєстру кваліфікацій. Про це повідомив заступник міністра у справах ветеранів України Максим Кушнір. Цей професійний стандарт розроблено за ініціативи Мінветеранів з метою запровадження в Україні професійного супроводу ветеранів і ветеранок війни, членів їхніх сімей та родин загиблих воїнів. Всі потреби, що виникають у ветеранів та ветеранок у рамках переходу від військової служби до цивільного життя, повинні знаходити фахову підтримку та допомогу, яка може бути забезпечена саме таким фахівцем із супроводу. Насамперед, мова йде про індивідуальний професійний супровід, спрямований на допомогу нашим захисникам та захисницям в отриманні ними, зокрема, реабілітаційних, психологічних, освітніх та інших послуг, зазначив заступник міністра. Зокрема, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб надаватиме роз'яснення щодо можливостей, прав, гарантій та пільг. Наприклад, саме до нього ветеранам варто буде звертатися з питань оформлення відповідних документів. Держава робить необхідні кроки задля забезпечення повернення ветеранів та ветеранок до життя поза війною. І важливо, що ці кроки – це не допомога, а саме поміч. Ми зараз є свідками того, як в Україні формується нове ставлення до ветеранів. Це вже не ті, хто не може за себе потурбуватися. Навпаки, це сильні люди, яким суспільство має надавати шану і ставати поруч, коли той чи та, хто ризикував своїм життям, повертається до життя, яке вже ніколи не буде звичним. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.